Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, які двері вам відкриваються з приходом весни. Так, які двері вам відкриваються з приходом весни? Двері. Добре, подивимося, що тут. Просто хотіла загалом, можна ще спитати, що таке закриється. Ну, ладно, подивимося. І так, які двері вам відкриваються з приходом весни? Так, <laughs> взагалі, двері в трансформацію. Щось старе зовсім відійде. Ну, дай Боже, перестанете плакати, вийдете з якогось укриття, взагалі там, де ви, скоріше всього, ну, можливо, застрягли, ну, двері для трансформації. З чим зв'язана ця позиція, з чим зв'язані ці двері? А тоді все-таки, можливо, не даремно я... А що закривається? Які двері закриються з приходом весни? Колесо фортуни. Так. Так, уточнюємо. Дивіться, це дійсно зв'язано, відкриваються двері такі, це зв'язано з вашим відлюдництвом, це зв'язано з якоюсь ситуацією, коли ви почували себе або були дійсно на самоті. Це була така позиція, ну, яка вам відкривається, це в момент, що ви зможете, в принципі, проявити себе, якби, або показати себе в фізичному світі. Які двері вам відкриваються? Добре, зараз дивимося тут. Двері закриваються.
Зараз, секунду. Тому що тут карти, які схожі один, ну, в принципі, підтримують один одного і говорять про те, що ви були в певній обстановці складного життя, можливо, ну, складного життя, вичікування в кращій вашій, для кращого вашого життя. І справа в тому, що закривається це питання стагнації, закривається питання самотності. Карта, яка дасть вам можливість, ну, тобто двері, які дадуть вам можливість діяти, і причому доволі швидко діяти. Тут перестає бути момент не те, що вибору, а ну, десь таке покладання на долю, і що з того буде, як щось повернеться, куди все буде рухатися. Ну, дивіться, в принципі, тут момент виходу з тупікової зони. Момент виходу з тупікової зони. Все-таки підтвердження, тому що це карта наповнення вас емоційним, ну, якби емоційним добробутом, можна сказати так. Так, мені треба спитати ще. Тут просто таке враження, що якщо у вас було все взагалі в питанні, знаєте, замерлого простору, тут у вас такий рух починається надто швидкий, надто багато, надто, ну, через слово надто.
Хочу уточнити. Відкриваються такі карта. Шестірка жезлів, вітання, шестірка на шестірках. З минулим зв'язано, на закривається. Десятка жезлів, певне закриття, дійсно, про яке ви чекали. Закриття моменту переходу на... Все-таки я правильно зрозуміла, все-таки я правильно зрозуміла. Це буде момент зцілення і вихід на новий рівень. Це буде момент зцілення. Дивіться, тут якась ситуація, яка вимотала вас до неможливості. І справа в тому, що дійсно з весною якась ситуація, яка підходить, прям, як кажуть, біля порогу стоїть оця доля, яка вже стоїть на моменті, тут і зараз. Її просто треба двері, які будуть відкриті, але ці двері будуть все одно якимсь чином зв'язані з минулим, тому що або ж в минулому вже щось відбулося для вас, і воно затягує такі моменти, ну, якби, які мають відкритися, тобто все було готове, але воно не могло ніяк відбутися. І двері, ну, власне, оцей простір буде відкриватися. Те, що вас вже давним-давно вимучило, воно буде мати можливість відкритися заново. Тому що знову відлюдника показують, якщо, і тут якби нова дорога, нова можливість по карті, знову ж це карта Вищого суду, але це як виклик, все-таки виклик до життя, виклик до життя, виклик до життя, король жезлів, ну я не знаю, активна енергія і тут енергія сонечка. Двері все-таки відкриються. Ну, в принципі, ті карти навіть, що показала ця колода, ніби, там доволі багато всього, доволі багато всього, доволі багато всього. Добре, я в такому випадку все-таки не можу просто так, не можу просто так. І, ну, тому що реально там багато всього. І хочу зробити знов, як завжди, як завжди, як завжди, але не цією картою, не цією колодою, не цією колодою, не цією колодою. Момент, а де я забрала звідси ту колоду, що я роблю?
Так, секунду. Момент вашої безпеки і безпеки ваших рідних. Так, для вас ті двері, які відкриваються, доволі потужних енергій трансформації, доволі потужних, доволі швидких. Момент відкриваємо зараз момент вашої безпеки. Три позиції я роблю в цьому розкладі. І так, три позиції. Момент вашої безпеки, момент ваших рідних, ну, самих-самих близьких, і третя позиція чуть віддаленого простору або кого ви там хочете загадати. І так, момент для вас. Четвірка жезлів, вона дає стабільність, вона дає домовленість також і свого роду питання безпеки тут існує. Ієрофант все одно карта захисту божественного захисту. Вже ті полетіли, напевно. Є тут карта для вас, конкретний захист, ви на своєму місці, ви займаєтеся доволі серйозним. Ну, тут може бути щось якби або з переїздом, ну, тобто ви будете тут в доволі активній енергії, в доволі активній, і при тому ви керуєте своїми діями. Щось тут у вас може бути ще з нерухомістю, а ну, в хорошому плані ви щось можете міняти, переїжджати, думати. Я не бачу продавати чи ну, щось таке у вас тут виходить, але все ну, тобто все, захист, питання захисту є для ваших рідних і близьких, а отут ми мусимо подивитися. Питання для ваших рідних і близьких, тому що це все-таки мечі. Питання захисту, питання небезпеки для ваших рідних і близьких. Що це? Ну, на жаль, тут якась складна ситуація. Зараз я її буду уточнювати. Давайте ми подивимося тут. Ну, тут туз пентаклей, скоріше всього, тут також захист є. І тут на цій позиції також є захист. Давайте я її буду уточнювати для ваших рідних і близьких.
Тому що тут вже є питання, тут таке враження по цій колоді, що ну, хтось вже знаходиться в ситуації ну, доволі небезпечній, в ситуації доволі тривожній, і вона вже певний період тянеться, ця ситуація тянеться, ну, десь з півроку, напевно, так. Скоріше всього, що людина сама знаходиться в такому положенні, або десь близько від, скажімо, тої позиції. І справа в тому, що зараз ще хочу. Так, але тут вона у нас перевертається. Перевертається. Рідних і близьких, дев'ятка жезлів, рідних і близьких. Ну, складна ситуація тут по питанню безпеки для ваших. Тут є серйозна небезпека по рівню, давайте так, влада, військові, простір, дорога, отак, розруха, якийсь, ну, є. Ще раз. Рівень, будь ласка, покажіть рівень безпеки по другій позиції для рідних і близьких, хто дивиться.
Ну, дивіться, ця колода підтверджує цю, але що вона ще говорить? Що на тому, це для вас не новина. Це для вас, ну, тобто це підтверджений факт, ви просто про це знаєте. І зараз я чуть-чуть хочу. Пораду для вас. Пораду для вас від вищих сил по другій позиції. Пораду для вас від вищих сил по другій позиції. Є таке зустріч. Дивіться, тут складне якесь положення того, кого ви задумали, реально складне, але вам треба бути по максимуму в злагоді, в мирі з самим собою, тому що, скоріше всього, ця людина дійсно знаходиться в складних обставинах, але у вас тут є зустріч, про що я вам хочу сказати, і ну, якби, у вас є тут зустріч, ви будете приймати цю людину, ну, якби, людина до вас прийде на зустріч. Будуть зміни такі в вашому житті, ви будете, скоріше всього, тут, ну так, будете радіти, є знову ж питання комунікації, захисту і... Ви розумієте, тут справа в тому, ви скоріше всього розумієте, хто дивиться. Тут якась така позиція по боротьбі. Тут якась така позиція по боротьбі, що просто не могли цього, ну, неможливо, не могли цього, ну, якби оминути, не могли цього оминути.
Але тут є питання часу, зцілення, вихід на нульовий, шестірка кубків. Тут хтось питає про дуже близьку рідну душу. Про дуже близьку рідну душу і переживання на рахунок цієї душі. Переживання на рахунок цієї душі, але я вам вже сказала, ви будете, ну, ви зустрінетесь. Людина приїде, людина перейде цей час, і вона якби заявиться до вас, приїде до вас. Ще чуть-чуть пораду для вас. Позиція. Ну що, все, дев'ятка кубків, вона закриє краще. Дивіться, тут ви будете переживати, ви будете, ну, якби в таких моментах закритості, ви будете напружені, знову ж по моменту союзу, тому що ви не будете знати, куди вам йти, або йдете в темну, але ці двері для вас все одно відкриються, майте на увазі, тому що тут те, що у вас було реально питання несподіваного руху якогось, от і, скоріше всього, те, що було несподівано для вас, знову ж обернеться таким самим приходом несподівано для вас. Тобто зустрічю несподівано для вас, коли ви зовсім не будете очікувати. От якась така позиція знову, якась така позиція, близька людина. Близька людина, яка прийшла, по суті, ну, тут можна сказати, пройшла якісь дуже складні обставини життя. Отак. Ну, у вас буде зустріч. Я думаю, що все. Дякую всім і до нових зустрічей!